Усім привіт! Нарешті у нас пройшов дощик. 2 дні йшов такий тихий, спокійний. Ще захмарено зараз і, мабуть, знов буде йти. Зараз я хочу позбирати свою полуницю, поки ще більш-менш сухо. Вона прям вся така ожила, така зелена вся зробилася. Дивіться, ягоди як піднімаються, достигають. Красотіща яка. Це поки ще не наляло. Це в нас Женева. Ну, а це Діана. Дивіться, скільки ягід достигає. Ой, красота. От. Це з одного кущика, бачите, скільки багато воно дає урожайно. Ще цвіти. Треба буде, напевно, її підкормити. Я сьогодні дивилася в інтернеті, що ці ремонтантні сорта потрібно постійно підкормлювати, аби ягоди були крупні. Я її як ото посадила, так нічого і не робила. Треба буде підкормити її. Раз вона ще цвете, бо ж вона зараз з землі всі вітаміни забере, і наступний урожай буде маленький. Будемо зараз збирати. Сантана, звісно, мене дуже порадувала. Дуже вона урожайна. Ягід багато. Ну, якби ще вони зараз трошки піднялися вже, стали більші, а то такі були маленькі через ту засуху. Ну, дивіться, який урожай. Багато ягід воно дає. Але її треба садити рідше рядки. Це я загусто її посадила.
Ніби так рідко, але все одно густо виявляється. Вона багато листя дає і розкидистий такий кущ. Потрібно садити буде рідше. Я там посадила вже 5 рядочків цієї сантани. Ну, широко робила рядки. Аромас. Аромас велика ягода. От. Велика ягода, це з гігантів видно. Дуже тверда. Дуже добре її для продажу. Ну, зараз поки не хляпнуло на дворі, бо якесь знов щось моросити хоче, ніби дощ. Треба швидко позбирати клубніку. І тоді ми з вами ще поговоримо про її лікувальні властивості і використання в косметиці. Назбирали ми полуницю. Поки мили, поки чистили, половину з'їли, бо в нашого Мелька невеличка сімейка. Тільки він та вона, та старий, та стара, та дві ляльки в колисці. І ще там якось, не пам'ятаю. Отже, половину полуниці з'їли, це залишилося мені на закрутку. Ну як же її не їсти, як вона така гарна, соковита, дивишся, сама в рот проситься. Але давайте поговоримо про лікувальні властивості полуниці, бо дивлюся зараз відео, всі пестрять, як садити, як вирощувати, як доглядати, продавати, варити, консервувати, а які властивості вона має, ну, я щось мало, ну, майже не бачила. Там щось два відео, по-моєму, тільки побачила і все. Тому вирішила розповісти про користь полуниці. Отже, полуниця, вона покращує обмін речовин. Через свій червоний колір вона збуджує апетит. І коли ми їмо, вона нормалізує роботу кишечника, виводить з організму шлаки, токсини і солі важких металів, допомагає схуднути та сприяє розщепленню жирів і нормалізації рівню цукру в крові.
Також полуниця оздоровлює серцево-судинну систему, сприяє розрідженню крові і запобігає утворенню згустків. Це дає змогу уникнути ризик розвитку інфаркту, тромбозу та атеросклерозу. Також допомагає при лікуванні захворювань щитовидної залози. Позитивно впливає на обмінні процеси йоду. Зміцнює імунітет, попереджаючи простудні та інфекційні захворювання. Має омолоджуючий вплив на організм, посилюючи регенерацію клітин і попереджаючи їх старіння. У ягодах і листі містяться рослинні антибіотики. Завдяки їм полуниця має протизапальний та протимікробний ефект. Якщо робити чаї з ягодів і листя, то ці чаї нормалізують обмін речовин і тиск, і допомагають при безсонні. В косметиці полуниця, ну, вона більше корисна для підлітків або людям, у яких жирна шкіра, тому що полуниця вона підсушує шкіру і звужує пори. Завдяки цьому ефектові добре допомагає у боротьбі з вугровими висипами. Саме в підлітковому віці у молодих людей йде гормональний сплеск, і у них часто можна бачити на лиці оці вугри і прищі. І саме полуниця допоможе їм боротися з цією проблемою. Також, якщо сік зі свіжої полуниці мастити пігментні плями і веснянки, то вони також будуть світліші. Корисно також давати ягоди в маску, такі, ну, додати сиру, меду або з лимоном, тим самим посилюючи їх дію. Полуниця може бути як корисна, так і шкідлива. Протипоказання вживати полуницю – це людям, у яких алергія на червоний колір може бути. Тому полуницю не бажано їм вживати, може бути алергія. Але зараз виведені сорта полуниці, яка має білий колір. Ну, я собі так, наприклад, посадила, це білий швед.
Я вторік купила 5 кущиків, але вижив один. Ну, цього року він ще не цвив, там сидить на місці поки що. Напевно, на другий рік буде. Це біла полуниця, яка не визиває ніяких алергічних реакцій. Також не можна вживати на голодний шлунок полуницю, тому що кісточки викликають механічне та хімічне подразнення слизової, що може призвести до загострення виразки або гастриту. Якщо колики в животі, вздуття живота, то також полуницю не бажано вживати. І не можна під час вагітності в великих дозах їсти полуницю не можна. І ще хочу вам зауважити, що краще корисна ягода саме в сезон. Бо оці в супермаркетах ранні ягоди, що ще ніде немає, вони вже продають, ну вони тими напічкають їх хімікатами. А люба ягода, люба рослина здатна накопичувати у собі оті, як вони, ну, ті всі хімікати, якими годують, щоб воно було гарне, велике. І можна потім цим всім отравитися. Не потрібно далеко йти, он мій син купив, ще не було полуниці масово, він купив в супермаркеті полуницю, лоток один нам, один собі. Вони з сім'єю, це жінка вагітна і дочка. Вони їли в апетит ту полуницю і потравилися. Була температура, була рвота, у малої була діарея. Самим розумним в цьому випадку виявився наш онук, син моєї дочки. Він відмовився їсти, цим нас усіх, як то кажуть, врятував від цього. Тому що ми полуницю переробили, зробили там желе. Ну, він також желе не їв, то ми так уже перероблену самі їли. То нас минуло, а син пострадав. А скільки ще людей купляли ту полуницю і теж потравилися там. Ой, ніхто не контролює, який вміст отих всіх токсинів. Тому, якщо ви самі не побережетеся, то за вас за це ніхто не подумає. Як зрозуміти, що ягода Не буде вам шкодити. Полуниця, яка вирощена природньо, вона має вкус і запах. І вона не буде, ну, така твердюча, як камінець, як ото ми пробували. Тож, бережіть себе, дивіться, що їсте. Хай буде все у вас добре, будьте здорові. І слава Україні! На все добре!